Всім привіт! Моя YouTube родина. Мої рідненькі люди, які тут мене розуміють. Ну, заради вас я сюди і повертаюсь. Е, вот, закислилась моя капусточка. Хоча її треба було ще вчора зняти, але я не зняла. <laughs> Не було бажання. Наїлась пельменей, навіть не купавшись, увалилася і заснула на часок, мабуть. Ну, а потім вже стала зла, як мігера. То таке, знаєте, <laughs> вже не до капусти було. Ось, в принципі, виходить два літри з капустинки. Ну, це я просто сюди отсипала, щоб ми кушали. Добавила туди перчик, лаврушку. Сюди добавить, добавить забула. От. Сюди вже добавила, <laughs> не забула. Отак. Дві літри такої смакоти. Будемо поповняти баланс вітаміна С, баланс корисних елементів для кишківника і так далі, і тому подібне. Бачите, от на ринку вона біла, білюсінька, да, продається. А домашня вона така з жовтеньким оттінком. Ну, на ринку вони її там в розсолі делають. А справжня дійсно корисна, це тільки квашена в своєму соці. Так що так. Вже це я навіть не знаю. Четвертий, да, чи третій раз вже квасю тут. А, капусту. Хочеться чогось, вже не знаю з чого. То й взагалі нічого не хочеться. Так що ось так. Світла знов нема. Тривога вже четвертий чи п'ятий день без перестанку. Ну, там, може, на хвилин вісім перестане гудіть. Так, гудить. Так що такі от справи, мої любі. Капусточка смачненька. Буде нам смачно до картопельки, до та до всього, в принципі. Всім гарного, тихого дня.